Собачками. Вона мені подобається, ця фотографія, бо на ній видно його простоту. Такий він був простою людиною.
Простим і справжнім, каже, пам'ятає свого батька Олега Тищенка, його єдиний син Андрій. Батько був з багатодітної родини, все дитинство провів у селі Уздиця на Глухівщині. Сам вчився грати на баяні, писав вірші, малював, працював з деревом і навіть розводив бджіл у юному віці.
І от, мабуть, це мені від нього передалось, що він із таких підручних матеріалів, там якісь досочки, там палички, міг там запросто там табуреточку яку-небудь таку незвичайну зроби-, зробити, або із якихось там кривеньких досточок міг зробити горщик для квітів.
Після школи Олег здобув фах механіка в Глухівському агротехнічному коледжі, а потім учителя трудового навчання в педагогічному університеті. Під час навчання він створив сім'ю і почав працювати, щоб забезпечити її. Андрій згадує, що Олег постійно пробував себе в різних сферах, їздив також на заробітки.
Він був комунікабельний, відкритий, такий щирий, завжди вмів пожартувати влучно, підтримував людей, допомагав. Завжди от протягом всього життя виникали ситуації, коли, ну, потрібна чоловіча допомога, там, десь якусь викопати траншею, там, перекрити кришу, щось навіть побудувати. І він завжди без всяких питань з легкістю на цю роботу погоджувався.
Після початку повномасштабної війни Росії Олег із перших днів хотів долучитися до війська, згадує його син Андрій, але тоді завадили обставини, адже його старший брат уже пішов захищати Україну.
Працьовитим був і техніку показував ці моделі.
У липні дві тисячі двадцять другого року мобілізувався й Олег.
Його прикомандирували у сто сорок шостий окремий ремонтно-відновлювальний полк. Він довгий час був у місті Золочів, це Львівська область, якщо не помиляюсь. А потім у нього почались виїзди уже у зону бойових дій, але як електриком. Вони заряджали акумулятори для техніки. Більший час вони були на Запорізькому напрямку, іноді на Донецький напрямок виїжджали. І тоді вже, ну, почалося таке його більш воєнне вже життя.
Навіть у найважчих ситуаціях, каже Андрій, його батько не падав духом. На передовій знаходив прості речі, що приносили радість.
Він дуже любив собак, у них там були цуценятка, вони жили прямо з ними у вагончику.
Завжди присилав фото з ними, відео, як вони підростають.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року на Авдіївському напрямку зник безвісти старший брат Олега – Володимир. Це, каже Андрій, вразило батька.
Були особисті, вони присвячували саме...
Олег, попри слова рідних та командування і можливість демобілізуватися, вирішив перевестись у бойову частину.
Він е- сказав, що не хоче ховатися за цією подією, за спиною брата. І все ж таки написав рапорт. І, якщо я не помиляюсь, у лютому він е- пройшов е- навчання. Після навчання його відпустили у відпустку. От він якраз побув вдома. І потім вже поїхав е- у складі сорок другої бригади.
Після переведення у бойову частину Олег набагато рідше виходив на зв'язок з рідними.
Мабуть, ще деякий час вони навчалися, а вже,
Їм не дозволяли користуватись телефонами, щоб не викрити місце перебування. п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Олег сказав, що йде на завдання і не буде на зв'язку кілька днів.
і вже одинадцятого числа я зрозумів, що вже п'ять днів пройшло, і намагався йому дозвонитися. Я йому дозвонився, зв'язок був дуже поганий, але він сказав, що все добре, вони затримуються на полігоні і, ну, що ще трошки не буде зв'язку. Зв'язок був поганий, він ще щось сказав, але я вже не почув, связь, зв'язок обірвався.
За кілька днів із військкомату прийшла звістка.
І, ну, нас ще чекала остання розмова, і я досі намагаюсь згадати, що тоді він сказав, коли вже, ну, коли зв'язок почав перериватися, і дуже жалкую, що я не почув те, що він сказав, бо сподіваюся, що там були якісь, можливо, важливі слова.
Олег Тищенко загинув у бою на Харківському напрямку чотирнадцятого травня. Олег завжди вчив зберігати спокій і ставитись до проблем як до тимчасових подій, що згодом вирішаться, додає Андрій.
Це останнє питання. Якщо чесно, ну, різні ситуації виникали, але завжди він намагався зберегти мудрість, реагувати на ситуації спокійно і якби, може, несвідомо, але от бути для мене прикладом, що всі ситуації, які виникають у житті, вони Вирішуємо. До них треба ставитися як просто для, до подій, які сталися і які через час уже забудуться. Тобто на все реагував, як так воно і має бути.
Олегу Тищенко було сорок шість років. Поховали воїна в селі Уздиця, який він вважав своєю батьківщиною. Пам'ять про нього зберігають у родині, а також його згадують побратими як відповідального працьовитого бійця. А його відкритість і готовність допомогти завжди вражали тих, хто був поруч, додає Андрій. Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.